Всім привіт-привіт! На зв'язку інфотінейджери, і сьогодні ми презентуємо вам дійсно літературний контент.
Наша сьогоднішня мета – розповісти про розвиток та унікальність сучасної української літератури для підлітків. Тому готуйте чайок і let's go!
Нашій команді випала нагода відвідати крамничку книгарняЄ, яка нещодавно з'явилася у Миколаєві. Це неймовірно затишний та сучасний простір для любителів почитати та провести час з користю.
Саме у цьому місці відбулася презентація книги «Семптем» талановитої та молодої письменниці Анни Софіної. Нам вдалося поспілкуватися з авторкою та отримати відповіді на деякі запитання.
Антиутопічний роман – скарб для фанатів фантастики. Цей твір містить все – від неординарних персонажів до неочікуваних сюжетних ситуацій.
Антиутопія – це ж таке як попередження частково щодо майбутнього. А мені здається, що підлітки, молоді люди творять наше завтра, тому, читаючи антиутопію, вони можуть створити краще завтра.
«Семптем» – це не просто літературний твір, а яскравий приклад того, як молодь може змінювати суспільство через творчість. Пані Анна, надихнувшись історичним духом Дикого Саду в Миколаєві та архітектурною спадщиною, зокрема синагогою, створила глибоку емоційно насичену історію, що зберігає культурну пам'ять та гордість за рідне місто. Така творчість, за словами письменниці, не лише збагачує читачів, а й впливає на колективну свідомість, мотивує молодь досліджувати своє коріння, мислити критично та діяти впевнено.
Ми зараз живемо, насправді, в дуже класний час, який дозволяє самовиражатися, і в цьому допомагають соціальні мережі, всі ось ці майданчики, де можна заявити про себе, показати свої роботи, знайти прихильників. А підлітки, як я вже казала про книгу, чому від імені Ірисі, тому що я впевнена, що підлітки бачать світ ширше і більше, і тому, звісно, їхня творчість може.
Приємні враження та емоції заходу залишилися і в Таїсії, відвідувачки книгарні. Дівчина каже, через те, що не змогла завітати на відкриття крамниці, тому від презентації отримала двічі більше задоволення.
Це надихає, особливо в такі складні часи, в часи стресу. Такі зустрічі саме і відпочинок, і натхнення. Тому дуже сподобалась сама презентація, дуже сподобалась письменниця позитивна. І всі ці питання і відповіді ще більше заохочують прочитати книжку.
Тому, якщо ти ще не читав «Семптем», саме час поринути у світ альтернативної реальності.
Миколаївська сучасна література живе, розвивається, і ми маємо популяризувати це.
З вами були інфотінейджери. Пам'ятайте, читати модно, особливо українське.